Відповідно до постанови уряду України з грудня зріс мінімальний прожитковий рівень для непрацюючих осіб, тому відділення пенсійного фонду автоматично перерахували виплати.
Якщо до 1 грудня він становив 2027 гривень, то з 1 грудня 2093 гривни. Тобто мінімальний розмір пенсії у нас зріс на 66 гривень. Відповідно, ті підвищення і надбавки до пенсії, які базуються саме на цьому розмірі, вони зазнали підвищення.
Також фахівчиня назвала категорії, яким також збільшено пенсійні виплати.
Пенсійним фондом проведено перерахунки пенсій для такої категорії осіб, які є непрацюючими, не досягли віку 70 років. Жінки мають 30 років стажу, а чоловіки 35. Їхній розмір пенсії з 1 грудня становитиме не менше 2500 гривень. Також у нас зростуть пенсії по інвалідності та в зв'язку з втратою годувальника відповідно до Чорнобильського закону. Вони зростуть, а також членам їхніх родин. Крім того, будуть належаться і підвищення в тих випадках, де на рівні мінімального прожиткового було встановлені розміри пенсій учасникам війни, підвищення учасникам бойових дій.
У пенсійному фонді затвердили, жодних проблем із виплатами немає. Всі вони здійснюються згідно графіку, а перерахунки здійснено автоматично. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.